Митрополите Ігоре, високопреосвященний митрополите Володимире, преосвященні владики, високопреподобні отці протоігумени, всесвітліші високопреподобні отці, високопреподобні вищі настоятельки та дорогі сестри різних чинів та згромаджень. Дорога мати Дженес, вислужена генеральна настоятелько, преподобні сестри, генеральні дорадниці, котрі приїхали з Риму, сестро Марто, Фрозиніо, Стефанія та Юліо, високопреподобну сестру Боніфатія, провінційна настоятелька нашої матерньої провінції України. Дорогі сестри, провінційні настоятельки Наталії з Польщі, Петри з Словаччини, Катерина з Сполучених Штатів Америки, Мартино з Сербії, з провінції Сербії, бувшої Югославії та провінційні дорадниці. Дорогі сестри служебниці з цілого світу, ми прибули з України, з Бразилії, з Канади, з Австралії, Сербії, сестри Словаччини, Польщі, Казахстану та Італії. Найдорожчі наші батьки, добродії та гості. Вітаю вас, дорогі діти та дорога молоде. Вітаю вас усіх, хто зібрався тут перед Господом, щоб подякувати Йому за Його вельми великі діла для нашого згромадження. Сердечно вітаю вас зі святом. Ювілей Згромадження сестер служебниць є святом цілої церкви. Отож, впродовж цього року будемо дякувати Господеві за його великі діла, які він творив і творить через сестер служебниць вже 125 років. Ми вдячні Богові, Пресвятій Богородиці і вам, Високопреосвящений митрополите Ігоре, що ви ласкаво прийняли наше прохання, щоб урочисте відкриття служебного року відбулося в Катедральному соборі Святого Юрія.
Від імені усіх сестер-служебниць у цілому світі щиро дякую вам, високопреосвященним митрополитам та усім преосвященним владикам, високопреподобним отцям, протоігуменам, ігуменам, всесвятішим отцям, діяконам та прислужащим за божественну літургію у цьому храмі, який в часах блаженої Йосифати був материнським лоном Української греко-католицької церкви. Понад усе щиро дякую за найкращий дар на наш ювілей – це подячна божественна літургія. Дякую вам також, високопреподобні настоятелі та дорогі сестри різних чинів та згромаджень, які прийшли, щоб ми разом, як співсестри, подякували Всевишньому за його велике милосердя до нас. Ми радіємо присутністю мати Джени Сулюк, вислуженої головної настоятельки. Найдорожчі наші батьки, добродії та гості, дякуємо вам за підтримку нашого згромадження від самих початків до сьогодні та просимо вас про подальшу добру співпрацю, бо для нас це є дуже важливим. Минуло 2000 років, відколи молода жінка в Назареті на ім'я Марія знайшла силу духа і відвагу, прийняла запрошення від Бога, дане їй через Божого посланця Архангела Гавриїла, стати Божою матір'ю. Минуло 125 років від хвилини, коли інша молода жінка у Львові на ім'я Михайлина Гордашевська на просьбі двох священників, отця Єремії Ломницького, чину святого Василія Великого, та отця прелата Кирила Селецького, декана та ревного пароха Жужеля, дала свою згоду стати провідницею малої групи дівчат з парохії отця декана, що забажали разом посвятитись Богові і народові в тодішніх його великих потребах. 125 років тому, дня 27 серпня 1892 року, у день празника Успіння Божої Матері, на запитання отця Василіянина, який з проповідальниці сільської церкви у селі Жужель звернувся до народу.
Дорогі в Христі, з-поміж ваших дітей покликав Господь кількох до своєї служби. Чи не жалуєте ви для нього цих кілька квіток? Не жалуємо. Чи даєте їх Господу Богу так, як Він бажає їх від себе, особливо ви, батьки та їхня родина? І серед загальних сліз радости дався чути голос: «Даємо». Цим актом започатковано нову чернечу спільноту, що її народ буде називати пригарним ім'ям Згромадження Сестри Служебниці Непорочної Діви Марії. Сьогодні на окремий спосіб вітаю сестри з провінції Співстраждання Божої Матері, адже це водночас і свято вашої провінції. Саме тут, на Галицькій землі, була накреслена правильна служебницька дорога для усіх майбутніх поколінь та різних місцях та поселеннях. А ця дорога полягає у свідченні євангельських правд та самовідданому служінні церкві та народові. Згадуючи історію життя блаженої Йосафати, слуг Божих отця Єремії Ломницького та отця Кирила Селецького, одночасно згадуємо історію церкви, яку Господь провадить. Чернече життя – це життя у спільноті, це церковне життя. Ми не творимо історію самі. Творимо її разом з іншими і, споглядаючи ці події, ми свідчимо про невимовні Божі дороги, прокладені через історію життя конкретних людей. Разом із церквою ми молимося, щоб Господь щедро благословив вас, дорогі нам митрополите Ігорю, митрополите Володимире та все духовенство, сестри, брати різних монаших чинів та згромаджень, щоб він кріпив здоров'ям та повняв свіжою духовною енергією, щоб Господь через вас силою свого слова та свідченням пастирського служіння навчав, провадив і освячував повірний вам Божий народ. Дорогі наші батьки, молоді, діти, добродії та гості, І надалі запевняємо вас у нашій молитовній підтримці та співпраці. Нехай Пресвята Богородиця буде вашою помічницею, а наші блаженні преподобна мати Йосафата і преподобна мучениця Тарсикія заступаються за вас і випрошують потрібні вам ласки у сповненні так важливого служіння у нашій церкві. На славу Божу, честь Марії, нам мир.